Ситуація на території бурштинового промислу, що у Маневицькому районі, контролюється силовими відомствами. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник У М В С України в області Петро Шпига. Він зауважив, що для втихомирення незаконних старателів довелося застосовувати навіть вогнепальну зброю. Правда, вистріли були попереджувальними у повітря. Затримано майже двісті незаконних копачів сонячного каменю. Більшість – жителі Рівненської області. Ведуться слідчі дії. Громадський порядок у зоні конфлікту забезпечує більш як півтисячі працівників міліції, половина з інших регіонів держави. Крім того, до охорони правопорядку залучили бійців Нацгвардії, лісівників, представників Ем Ен Ес, Ес Бе У та екологів. Допомагає близько двох із половиною сотень представників громадських організацій.
Активність незаконних копачів бурштину у Маневицькому районі зросла. Правоохоронці, щоб ситуацію втримати під контролем, були змушені просити підкріплення у сусідніх областях держави, повідомив на брифінгу начальник У М В С України в області Петро Шпига.
Ситуація дійсно складна, і якщо розібратися, то кількість бажаючих незаконно видобувати бурштин вчора в Маневицькому районі досягла двох тисяч осіб. Ситуація складна, але ми на вчорашній день змогли зібрати близько п'ятсот двадцять п'ять співробітників міліції, сто працівників лісової охорони, шістдесят співробітників Національної гвардії, двадцять ем че ес, працювали вчора і працівники ес бе у, двісті п'ятдесят працівників, представників патріотично налаштованих організацій нашого краю. Після проведення правоохоронними органами відповідних заходів по локалізації даного конфлікту було оглянуто та затримано три транспортних засоби, в одному з яких, який намагався втікти з місця події, протаранивши безпосередньо автомобіль, який стояв на узбіччі. Бе ем ве марки, автомобіль марки Бе ем ве не зареєстрований в встановленому порядку. В ньому було вилучено сто грам бурштину, а також нуль цілих п'ять десятих грам коноплі, нуль цілих два грама амфетаміну. Це говорить про те, що люди, йдучи туди, вживають як алкоголь, так і наркотичні засоби. І, відповідно, їхній настрій про це говорить. Тому що люди всі збуджені, ведуть себе неадекватно, вчиняють опір працівникам міліції.
Що послужило під час проведення заходів, ми були змушені використати зброю у вигляді декількох пострілів вгору попереджувальних.
За словами Петра Шпиги, затримано близько ста осіб. Їх прізвища встановлено і доставлено у відділки міліції для відкриття кримінального провадження.
Було вилучено на даний час, вже, що можу вам чітко сказати, більше чотирьох кілограмів бурштину, близько чотирьохсот лопат, відповідні бури, якими пробиваються пробки, близько п'яти тисяч гривень, а також два незрозумілих предмети. Відповідно, ми зараз встановлюємо, чи вони є, відповідають вибуховим речови-, пристроям. Це запали. Не знаємо, якого, якого вони походження. Але ми цю інформацію на даний час перевіряємо. Нами проводяться паралельно з працівниками С Б У відповідні всі заходи по встановленню організаторів. Ми чітко знаємо, хто до цього причетний. Я можу зараз всім довести для того, щоб попередити ймовірні провокації з, з їхньої сторони. Ми на даний час, я хочу офіційно заявити, володіємо інформацією, що представники криміналітету Рівненської області виношують наміри спровокувати ситуацію.
Петро Шпига висловив власне бачення вирішення складного питання з незаконним видобутком бурштину.
Необхідно збільшити реальну відповідальність від трьох до семи років, саме більше за організацію такого незаконного видобутку бурштину, за контрабанду, зберігання і продаж. І, я думаю, ще один фактор – це все-таки визнати бурштин корисною копалиною.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик прокоментував ситуацію із подальшими діями влади для врегулювання ситуації із незаконним видобутком сонячного каменю у Маневицькому районі.
Намагання бурштинокопачів вернутися назад на свої так звані робочі місця, значить, жорстко пресікаються сьогодні владою всіх рівнів, в тому числі правоохоронними структурами. Я впевнений сто відсотків, що ми зможемо на сесії обласної ради завтра прийняти рішення про створення комунального підприємства, значить, «Бурштин Волинь». Ми зможемо донести нашим мешканцям, що право користуватися надрами належить волинянам.
Влада здатна забезпечити громадський порядок у місцях масово незаконного промислу бурштину, запевнили правоохоронці.